Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як я готую домашній квас. Він виходить дуже смачний. Для нього мені потрібно дві столові ложки з гіркою цикорію, десять столових ложок цукру. Якщо ви не любите солодке, можна кидати вісім, лимонна кислота одна чайна ложка без гірки та дві чайні ложки сухих дріжджів. Для початку в миску наливаю десь один літр кип'яченої води і висипаю сюди цикорій, лимонну кислоту та цукор. І все це нам потрібно перемішати. Так як вода у нас гаряча, розчиняється все досить швидко. Тепер в бутиль наливаю воду, десь половину води. Якщо у вас вода з крана не дуже гарна, то наливайте фільтровану, кип'ятити її не обов'язково. Я не кип'ячу. Переливаю сюди наш розчин. От, все гарно розчинилося, все вилили. Вода повинна бути тепленькою, не гарячою. Додам ще трішки води. І тепер потроху висипаю дріжджі і розмішую. Щоб квас у нас вдався, потрібно, щоб дріжджі були свіжі. Тепер додаю води, щоб бутиль був повен.
Накриваю кришкою і в кімнатній температурі витримую шість-вісім годин. Після цього охолоджую, тому що дуже смачно, коли охолоджений квас. І можна смакувати досить просто і смачно. Ось такий дуже простий квас у мене вийшов, дуже смачний, обов'язково скуштуйте. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!